Друзі, привіт! Сьогодні в мене для вас дещо особливе. Сьогодні ви вперше побачите новий дизайн упаковки пшеничного борошна «Золоте зернятко». Але це не головне. Головне те, що на цій упаковці вперше зазначено фактичний вміст білку. Ще жодне українське борошно не вказує цю інформацію. І тепер це максимально спрощує роботу пекаря для того, щоб зрозуміти, яке перед вами борошно, який же фактичний тут вміст білку. Раніше всі пекарі орієнтувалися також на зазначену інформацію, яка вказана на пачці, на харчову цінність. Але ця інформація не має нічого спільного з фактичним вмістом білку. Це така приблизна інформація про те, що є білок, така-то кількість, а скільки ж насам, насправді там гліадіну, глютеніну, цього немає, який відсоток і яка якість клейковини тут також не була вказана. А тепер все змінилося. Тепер на пачці цей виробник зазначає фактичний вміст білку. Це рівень уже італійського борошна, де ми орієнтуємося, чи підходить нам те борошно для круасанів, для панетоне, для фокаччі, для якоїсь іншої випічки. Тепер тут також це зазначено. Фактичний вміст білку цього борошна дванадцять і один відсоток. Уявіть, що раніше ми вважали, що в цьому борошні написано десять і три грами білку, з якого буде наче формуватись клейковина, і думали, боже, яке гарне борошно! Чому ж так? Якщо ми беремо одне борошно, в якому також десять і три грами білку, і це борошно, і бачимо суттєву різницю, що це борошно, воно виграє в порівнянні з іншим. Та тому, що в цьому борошні значно більше білку, чим є насправді, коли ми орієнтуємося на харчову цінність. Фактичний вміст білку і грає важливу роль для того, щоб визначити, яке ж перед вами борошно. І воно підходить для приготування круасанів, тартінів, фокаччі, французької булки. І вже можна сміливо ці вироби готувати ось на цьому борошні. Золоте зернятко – це борошно харківського виробника, яке виготовляється на млиновому комплексі «Енліль». Цього комплексу «Енліль» є дуже багато сертифікатів підтвердження якості у відкритому доступі. Ви можете зайти до них на сайт і подивитися, наскільки прозора інформацію надає виробник. Це єдине в Україні борошно, яке має міжнародний сертифікат підтвердження його якості. Ось цей сертифікат сто відсотків підтверджує, що перед вами якісне борошно, і коли ви його споживаєте, ви впевнені в тому, що тут немає заборонених Міжнародною організацією якихось включень чи, можливо, якихось добавок. З цього борошна ви можете створити просто неймовірні вироби, а тісто, яке буде на цьому борошні, ви будете дивуватися своїм здібностям, тому що з цим борошном дуже просто працювати. А якщо його ще й поєднати із закваскою хмелевою, то ви просто скажете «Вау! Що перед вами за борошно? Такого ще ви не бачили». Я дуже люблю це борошно, працюю з ним завжди, і ще більше я пишаюсь тим, що це харківський виробник, і що в нього, в цього виробника, є соціальні місії. А ще з вісімнадцятого року виробник цього борошна співпрацює з організацією ООН, з гуманітарною місією і поставляє це борошно в ті країни, які найбільше потребують, наприклад, Центральна Африка. Це борошно має міжнародні сертифікати. І той сертифікат міжнародний, який має це борошно, свідчить про те, що це борошно воно має право бути на світовій арені. А ще це борошно входить в трійку найбільших експортерів України борошна. І воно представлено в п'ятдесяти двох країнах світу. І коли ми споживаємо це борошно, ми точно впевнені, що воно якісне, тому що є міжнародні сертифікати. Маючи такі міжнародні сертифікати, це наша гарантія безпечного споживання продукту. Ми впевнені, що тут немає тих добавок, якими, на жаль, деякі виробники нехтують, додають і не пишуть, не зазначають на упаковках. А наявність сертифікату нам гарантує, що перед нами якісний продукт. І крім того, з гарним вмістом білку, з високою, високою якості клейковиною. Тож перед пекарями зараз відкривається просто неймовірний світ якісного українського борошна. Звертайте увагу на те, що пишуть на упаковках. Читайте інформацію, читайте про вміст білку. Це буде вам допомога в виборі борошна для ваших виробів. І ще звертайте увагу, чи є сертифікати якості у виробника, якому ви довіряєте. Це запорука вашого здоров'я. Тож, бажаю всім смачних виробів, гарного тіста і всього найкращого. До побачення!